Про це наразі можна лише мріяти. Але чому б і не помріяти? Пляж, море, відпочинок – чудова обстановка для вивчення нового англійського слова. А це відео – ідеальний помічник у цій справі. Привіт! Якщо хочеш навчитися новому англійському слову легко і без зубріння, ти в правильному місці. У наступні кілька хвилин я розкажу тобі веселу історію, яка допоможе запам'ятати нове англійське слово. Тож поїхали, буде весело і корисно. Отже, одного разу, сто років тому, я вирішив вирватися з дому. Від усіх справ і проблем і просто поїхати до води, влаштувати собі ідеальний день на пляжі. Ви знаєте цей ідеальний образ: розкладений рушник, книга, парасолька, а навколо хвилі й сонце. Вирішив, зробив, ось я на пляжі. Уявіть собі, сонце, хвилі й море піску. Ну, а куди ж без піску? Саме пісок – герой цього відео. Пісок англійською «sand». Так ось, цей sand. Він був усюди, під ногами, у взутті, навіть у кишенях. Але це ж sand він повинен бути, правда? Що за пляж без піску? До речі, вам знайомий той момент, коли sand стає частиною вашого обіду? Це унікальне відчуття, хрусткий бутерброд, який раптом перетворюється на кам'янистий десерт. Я запевняю вас, sand додає нові текстури їжі, які ви не знайдете в жодному ресторані. Але ні, це не гастрономічне відкриття, це просто жах. Так потроху мій чудовий відпочинок на піску швидко перетворився на операцію з виживання. І не останню роль у цьому зіграли мої сендалі. Так, ті самі сендалі, які я поспішив надіти, бо думав, що в них буде зручно гуляти. Звичайно, у них буде зручно гуляти по піску. Адже sand і сендалі створені одне для одного, як пампушки і борщ. Правда? Саме так. Саме такої думки дотримувався і Sand. Він просто вирішив, що йому буде значно цікавіше всередині моїх сендалів, ніж просто лежати на пляжі навколо. Але справжні пригоди почалися пізніше. Поки я лежав собі на пляжі і насолоджувався морським бризом, Sand потихеньку взявся забиратися мені навіть туди, куди сонце не заглядає. За якихось півгодини я вже танцював дивну версію латиноамериканських танців, намагаючись витрусити sand із плавок. Люди навколо качалися зо сміху, а я сердито бурчав: «Окей, Sand, ти переміг, я запам'ятаю тебе назавжди». Далі смішніше. Коли я повернувся додому, цей друг усе ще був зі мною. Я маю на увазі з усім мною. Так, я знайшов sand у своїх кишенях, у рюкзаку та навіть у телефоні. Я знімаю сандалі. Sand там. Відкриваю книжку, яку читав на пляжі.
Sand і там. Мені навіть здалося, що Sand вирішив залишити мені сам себе як сувенір на згадку. І от знаєш, найкраще, що можна зробити, щоб не забути слово sand. Просто уяви свої сандалі, наповнені піском, які залишають за собою слід, куди б ти не пішов. Sand завжди знайде спосіб нагадати про себе. Отже, sand – це пісок. Просте слово, але стільки емоцій. Напиши в коментарях, чи мав ти коли-небудь подібний піщаний досвід. І обов'язково підписуйся на канал, щоб не пропустити нові слова й нові історії.